Пані Наталю,
Так, всім привіт, мої дорогенькі, я перепрошую. У мене тут нестандартна ситуація, да, я в дуже шумному місці, як мене чути?
ми дуже раді вас бачити. У нас всіх нестандартна ситуація, все гаразд, дуже раді вас бачити, чути добре, трішки пропадає картинка.
Да? Клас, у всіх нестандартна.
Дякую, що ви доєднались, дякую, що ви нас зібрали, це фантастично.
У мене все пропало. Мене чути, мене видно?
Вас чутно і вас видно, все добре.
Ага, окей. Ми можемо починати?
Так, починаємо з розіграшу, чи ви хочете сказати ще вступне слово?
Ні, давайте мені написали, що я маю виступати.
Так, все, тоді передаю вам мікрофон, супер, без проблем. Чекаємо дуже вас з темою про те, як ми всі впливаємо на світле майбутнє.
Супер. Тоді у нас була з вами заявлена тема. Люди, напишіть в чаті, чи добре чути, чи ні. Я постараюсь говорити максимально гучно. І я скажу таку штуку, що ми всі дійсно дуже часто я чую фразу, що я маленька людина, що я можу зробити, від мене нічого не залежить і тому подібне. Це взагалі, якщо у вас такі думки з'являються, це означає, що ви вже потрапили під те, що вам це відчуття формують. Тобто, але вам можуть формувати будь-яке відчуття, що ви нікчема, наприклад, в вашій сім'ї чи серед ваших знайомих, чи що ви там недостойні нічого кращого. Але це не означає, що з цим треба погоджуватись. Тобто це просто один із поглядів, да, на ситуацію чи на вас. З приводу того, з чим, на мій погляд, дуже благополучно зараз бореться система управління світу, я би так це сказала, це, звичайно, з освітою. Тому що дуже важко впливати на розумних людей. Головна відмінність розумних людей – це не кількість знань, це здатність до критичного мислення. І основою критичного мислення є вміння побудувати причинно-наслідкові зв'язки. Тобто чітко зрозуміти, що при отаких моїх діях у мене будуть отакі результати. По суті, критичне мислення – це вміння прогнозувати наслідки своїх рішень. І тому, якщо ви цікавитесь темою того, щоб не стати пешкою в якійсь великій грі, і дійсно впливати на своє життя, і не бути в цьому житті жертвою, і не мислити категоріями «ну, у нас грошей не заробиш», або «ну, у нас нема майбутнього». Не піддавайтесь цьому, і навіть якщо найбільша кількість ваших знайомих про це говорить, повірте мені, ми завжди в будь-якій точці, де ви приймаєте рішення жити краще, жити інакше, ви завжди можете це зробити. І у вас це вийде, тому що це вийшло у дуже-дуже багатьох людей. Тобто, взагалі, якщо взяти ми як нація, ми вже зробили багато неймовірних речей, і багато в чому ми вистояли, причому вистояли не якось так героїчно, вітер в харю, а я шпарю, а якимсь нашим таким українським розумом ми вижили. Да? Тобто частину української культури зберегли іммігранти там в Канаді, в Америці в свій час. Частину української культури зберегли в Європі. До прикладу, є вільний Мюнхенський університет, який був заснований 100 років назад, і до сьогоднішнього дня в ньому викладають українською мовою, зберігають українознавство, там є філософські, економічні, психологічні науки. До речі, будь-хто там може навчатись саме українською мовою. І це все говорить про те, що українці, як би нас не винищували, ми можемо і вміємо, ми як нація, ми здатні на підвищений, скажімо так, формат виживання. І це дуже класна опція. Вона, звичайно, що побудована в нас, вбудована на крові, на втратах, на небезпеці. Коли просто бути українцем, це означає нести загрозу якійсь іншій нації або націям. Тобто, напевно, знаєте, якби ми були такі нікчемні, з нами би стільки разів, стільки підходів не намагались би справитись і нас винищити. Тому я наголошую на тому, що перше, що нас врятує, це критичне мислення. Тобто йому треба просто вчитись. І один із основних інструментів, як вчитись критичному мисленню, це піддавати сумніву і робити перевірку на реальність ті проголошені ніби істини про вас, про ваші можливості на сьогоднішній день. Тобто, до прикладу, почнемо з простих речей. Вам говорять, там, у України немає майбутнього. От все, от якась авторитетна людина, доктор всіх наук, говорить, у України немає майбутнього, це нація без шансів, це все там пропало, і ми нікуди не можемо прийти, ми будемо все життя отакі гонимі, і все, нам капут. Далі, що ми беремо? Ми беремо це поняття. Що значить немає шансів? Немає шансів на що конкретно? Що саме може стати на заваді? Тобто, і коли ви починаєте оцей страх розбирати на молекули і критично до нього підходити, то виявляється, що, ну, по-перше, майбутнє є завжди у будь-кого, хто над цим майбутнім працює. Якщо кожна конкретна людина в Україні зацікавлена в тому, щоб будувати особисто своє краще майбутнє, то у вас вже є майбутнє. Да? І якщо ми як нація займемо позицію сидіти, чекати, сподіватися, що прийде якийсь правильний президент, чи введуть якісь правильні податки, чи прийде друге пришестя Ісуса Христа і нарешті ми заживемо, цього не відбудеться. Твоє життя зараз, там, де воно є, таке, яке воно є. І воно може бути кращим, як тільки ти перше допустиш цю ідею. Друге, ти для себе визначиш чітко, кращим це яким. Тобто дуже часто люди говорять, я хочу заробляти більше. Я завжди говорю, якщо ви будете заробляти більше на $1 в місяць, вас це влаштує, це ж більше. Таке більше не влаштує. І отут знову критичне мислення. Ви тут включаєте поняття. Більше це наскільки більше? На $100, і я буду краще там, не знаю, платити за комуналку, мені буде морально легше. І у вас стає мета здобути ці $100 щомісяця різними шляхами. Ви можете прокрутити різні ідеї. Може виявитись, що у вас в хаті повно чого-нибудь ненужного, що можна раз на 2 місяці там продавати на OLX, і у вас вже буде $100. Ви знаєте, я нещодавно, простий приклад, щоб ви просто над цим замислились. Я нещодавно захотіла купити Ларіону книжку «Кайдашева сім'я». Кайдашева сім'я саме така, яка була в мене в дитинстві, це така велика коричнева книжка, в неї дуже крупний шрифт і дуже класні картинки. І саме тому я подивилась сучасний, там просто текст, а там якийсь такий і художник, і ілюстратор, ну от все так склалося, що ти просто з захопленням, задоволенням читаєш цю книжку. Я заходжу на OLX, думаю, ну скільки вона там буде коштувати? Ну, 500 гривень. Ця книжка коштує $50. Потім $100. Тобто саму дешеву, яку я не знайшла, вона коштувала 2500 гривень. Це просто книжка, яка стоїть в 90% бібліотек, і ви навіть не дивитесь на це.
І таких речей, про які ви взагалі не задумуєтесь, а вони можуть стати для вас ресурсом, якийсь там у вас валяється, не знаю що, підставка для нот, пюпітер. Він вам не треба, воно валяється в сараї, а воно коштує грошей. А є люди, які люблять саме вінтаж, а є люди, які хочуть саме таке, як у нього було в дитинстві. Це вже інструмент номер один підвищення доходу. Курточка, яку ви два сезони не носите, вам кажеться, що вона нікому не треба, а вона може вам дати ту копійку. Просто ми соромимось продавати, а продажі – це основа здобування коштів. Друге, у вас можуть бути знання і навички, які ви не вважаєте взагалі цінними. До прикладу, ви вмієте купувати квитки на літак і бронювати, а є люди, які цього не вміють, не хочуть і бояться. От ви пишете просто оголошення в себе в соцмережах. Можу купляти авіаквитки, потім якихось два кейси, як ви забронювали, зачекіняли, за то, за то, за то. І якась людина вже може користуватися цією послугою, там, наприклад, є тариф там, аля 10% від вартості квитка, або там 20%. Ну, дивлячись, яка вартість квитка. Ясно, що якщо він коштує $50, то то не цікаво, але якщо квиток коштує $20 і ви $200, і ви заробите $20, ну, для багатьох людей це вже копійка. Тобто це навичка, яку ви навіть не вважаєте якимсь надбанням, це не іноземна мова, да? То це купити квиток, це забронювати готель, просто ви навіть не пробували це продавати. Кулінарія, це так само вести можна блог, просто розказувати, що ти там готуєш, як готуєш. Ну, ідей насправді може бути багато, але перше, ти виходиш з цього мислення зарплати, скільки мені дали зарплати, так я і живу. І коли кожна окрема людина, кожен окремий українець почне позицію жертви оскаржувати, що я нічого не можу, я маленька людина, від мене нічого не залежить, від тебе залежить, ти можеш зробити репост звернення там Збройних сил України або Повітряних сил України. А що той репост дасть? А дасть, повірте мені, я помітила, коли я запускала якісь теми звернень, коли вони набирали мільйон, наприклад, була там скарга на конкретного депутата, тільки набирає мільйон переглядів, а це тільки за рахунок репостів, мені вже цей депутат пише особисто, приберіть це відео. Якби це на нього не впливало, він би цього не писав, зрозумієте? Тому, ви знаєте, от я хочу сказати про маленьку людину на прикладі комарів. Коли ви спите, і у вас просто в кімнаті комар, і він літає, він скотина не дає тобі спати, хоча він маленький, він менший за тебе, це не в тебе не тігр, не лев в клітці, і ти не можеш вийти. Но воно тобі не дає спати. Ти 15 разів включаєш той світ, виключаєш, ти його ловиш, потім оказується, що їх там було два, а не один. Тобто ця назойливість, да? І от я хочу вам порекомендувати бути таким навязчивим, наполегливим в своїх цілях, в цілях по відношенню до себе. Тобто, якщо тобі щось в житті не подобається, ти ставиш мету це змінити. А якщо тобі з цим нормально, то не ний. Все, про що ти хочеш нити, кому ти хочеш про це розказати, це все не має майбутнього, це не має ніяких перспектив. Наприклад, мені не подобається мій начальник, я прийду, розкажу кумі, подружці, позвоню мамі, всім людям розкажу, начальник козьол. Від цього що, зміниться начальник, від цього зміниться робота, від цього зміниться мій дохід, від цього зміниться емоційний клімат? Ні, цього не відбудеться. Я можу прийти або до начальника, або почати шукати другу роботу, або подумати, а що конкретно мені не подобається, чи я можу на це якось вплинути. Да? Тобто приймати ті рішення, які тебе виносять з цієї ситуації, де ти ніби застряг в якомусь болоті, і тобі треба тільки чекати час, коли все покращиться. То цього часу не буде ніколи, його ніколи не було, і нам він не грозить однозначно. Тому я вважаю, що дві речі, які можуть врятувати нас як суспільство, і дві речі, які можуть розбудовувати нас як націю, як культуру, як країну. Це критичне мислення і культура. Культура – це коли навіть якщо ви говорите російською мовою, ваші діти співають українські пісні. Все, ваша дитина буде в ідентичності. Це коли ваша дитина, не знаю, їсть сало і знає, що це притаманно українцям і чому саме українці їдять сало, і які види сала існують. Тобто це культура в усіх її проявах. Елементарні там якісь знання. Ви знаєте, що, не знаю, там балетну пачку, якою користується весь світ, створила одеситка, там першу керосинову лампу зробив українець. Фрейд народився в Україні, його батько був з міста Тисмениці, мама з міста Броди, він взагалі єврей українського походження, по суті. Да, от коли ви знаєте, там, не знаю, нобелівських лауреатів, ще щось, у вашої дитини формується уявлення про те, що вона з очень неслабої країни з великим потенціалом. Та навіть якщо взяти ту нещасну естраду російську і забрати звідти українців, хоч і запроданців, то там останеться, я не знаю хто, Надежда Бабкіна може, і то я думаю, що вона якась донська кубачка, це кубанська казачка, донська кубачка, господі, прости. Да, тому взагалі, якщо взяти в літературі, гумор прийшов в російську літературу з України. Хто був в російській літературі? Достоєвський, Чехов, це все время драматичний треугольник, всі страдають, «Ах, сад мой, бедный сад», Фаїна Раневська. Я не знецінюю ці твори, але гумор прийшов в Росію з конкретно регіонів України, від одеситів, від полтавчан. Ну, Львів навряд чи, Львів туди ближче впливав, але Гоголь там той самий. Потім, якщо ви візьмете ці радянські вогники, там завжди ну, якісь такі видатні персоналі, от навіть візьміть Софію Ротару, при тому, що я на неї лічно дуже обіжена, але якщо навіть взяти Пугачову при всій повазі, яка на сьогоднішній день зробила, я вважаю, більше для України в плані підтримки, ніж Софія Ротару. Моє особисте ставлення до цього, я не наполягаю на тому, що істина в останній інстанції, але от взяти Пугачову, вона всегда така проти правил, з сигареткою, і Софія Ротару, Західна Україна, така трошки викохана, така інтелігентна, європейка, розумієте? І от якщо ви візьмете більшість реально наших письменників, художників, митців, це завжди люди, які несли трохи європейськість таку, да, в ту непросвітну тьму. І це просто історичний факт, він може не подобатись. Потім я дуже часто чула зауваження про те, що там, наприклад, в російській літературі набагато більше письменників, ніж в Україні. Ну, по-перше, це нормально, тому що їх просто фізично було більше. А по-друге, а скільки наших розстріляли? Розстріляне відродження шістдесятники, скільки там просто винищили людей. Ви візьміть тільки того самого Івасюка вбили, скільки б він пісень написав, якби він дожив до 80 років, якщо він там до 26 вже скільки написав. Ви візьміть того ж самого Бикова, який намагався просунути українську пісню в кожний радянський фільм, де він був режисером, і так якось трошки акуратно підкреслити, що ми є з України. Тому я хочу вам сказати, що я вважаю, що прославляти свою країну – це не вишиванки і не кричать, які всі козли, а ми цвіточок, це просто приходити і займати кращі місця в своїй ніші, кращі місця. Це просто зараз українські режисери повинні заявляти про себе, українські художники заявляти про себе, українські співаки і кругом, де ти прорвешся, ти станеш як нація цінним і тебе будуть зберігати. До речі, «Очі чорні» теж написав Старицький, автор п'єси «За двома зайцями». Люди не можуть пишатись країною, не маючи фактів для цього, розумієте? Тому чим більше ми знаємо, тим, якби, да, надо трошки образовуватися, і все вийде. Знову ж таки, про російську українську мову. Це дуже просто, що там Ленін придумав українську мову. Дивіться, перший твір, який вважається класикою української літератури, це була Енеїда Котляревського, яка була опублікована, перше видання за 15 років до дня народження Пушкіна. А Пушкін вважається основою російської літератури, тобто сучасної російської мови. Тому ніякий там Ленін не мог придумати українську мову і тому подібне, тому що, ну, просто не складушка, Вікіпедію відкриваємо, там є відповіді на всі питання. Коли Котляревський опублікував Енеїду, і коли тільки народився Пушкін, то він народився, ще років 15 він там щось ріс, учив ту російську. До речі, російська мова в нього була другою, тому що російська мова була настільки примітивною на той момент, що знать говорила французькою, бо французька була розвинена. Це не було не просто модно, там просто була така бідність речі, що вони не могли думку виразити, якісь почуття, емоції, користуючись тією російською, яка тоді була. У нас вже була Енеїда написана. Нам не треба було прям всім знати французьку, ми і так могли виразити мисль, вона у нас була. Ну і взагалі, ну не знаю, відсотків 40 сучасної російської граматики написав харківський вчений на замовлення Миколи II, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, Миколи II, ну якогось царя російського, написав Олександр Потебня, який є харківським вченим. Є в Києві інститут Олександра Потебні, це видатний мовознавець, який дослідив походження 150 мов, пояснив, як мова впливає на націю, на етнос. І, ну, взагалі це феноменальна робота, то що в нього, якщо ви візьмете його книжку «Мислі язик», там просто вживання суфіксів, префіксів, закінчень в російській мові. Цього не було. Якби не було Потебні, не було би сучасної російської мови. Тому, чесно кажучи, читаючи його праці, в глибині душі, я вважаю, що російська мова – це здобуток українців, це ми її розробили до сучасного стану. Ми, якби, ми любителі вообще взрастить що-нибудь, що нас потім буде знищувати. У нас є така національна ігра, хоча Потебня тоді був людина підлегла, в нього не було вибору, по суті, да? І взагалі все, що стосується наукової діяльності, я як чоловік без диплома, безграмотний, все те, що про мене пишуть, я вам скажу, що я писала наукову роботу, власне, яка була побудована на архівах і на відновленні якби історичної справедливості, власне, української науки. І от я вам скажу, що все, що було людське, написане українцями, вони сразу попадають в великий русский учений, тому що він писав російською мовою, тому що українською мовою було заборонено писати взагалі статті, публікувати. Якщо я не помиляюсь, до 1960 року взагалі не можна було захистити докторську дисертацію ніде, крім Москви. А в Москві ти будеш якою мовою захищати? Китайською чи що? Тому Все так було побудовано, щоб ми їх постійно підсилювали. І насправді вони без нас до сьогоднішнього дня вони не можуть, ми їм потрібні. Знаєте, ми як виходимо з аб'юзерських отношений, де ми кажемо: "Чувак, та живи ти вже віддільно". Він каже: "Ти херова, ну не уходи. Я сейчас подам на тебе в суд, я тебе ще, значить, буду угрожать, преследовать. Ти ужасна, ти тупа, в тебе немає історії, ти вообще не з той сім'ї, ти просто чмо із чмой. Ну я без тебе жити не можу". Розумієте, от тому вони на нас і посягають, тому що, по суті, без Київської Русі у них, в принципі, історія дуже печальна. А якби Київ город, ну, все-таки 1 500 000 років, Москва 800, опять історія, опять неудобно, цифри, математика, опять нас не мог придумати Ленін, понимаете? І на цих дочках Ярослава Мудрого всі хотіли європейські ці князья жениться, і та Анна приїхала во Францію, слава Богу, ми їй благодарні, вона їх навчила їсти ложками, вилками, письменності, читати, чоловік приніс світ і культуру. Так що ми всіх не кинемо. Ми як нація, ми вже все підтвердили. Єдина, я вважаю, трагедія українців полягає в тому, що ми не можемо проявитись на своїй землі. От оці наша корупція, яка у нас со времен, то ці міжусобні війни, то ще щось, постійно щось хтось ділить. От оце те, що в нас немає єдності, ми не здатні до діалогу між собою. У нас оці українські срачі, це те, що знищує, а це вже психологічна культура. Ну, я цей вопрос рішаю, як ви бачите. Психологічну культуру будемо в нашій країні продвигати, тому що чим більше здатність до діалогу і до дипломатії, тим вищий потенціал. Я вас люблю, цілую, пух. Я сказала все і хочу наголосити. Культура і критичне мислення – це те, що робить майбутнє будь-якої людини. Тобто ти, знаєте, Сальвадор Далі завжди казав, я вдячний Богу за те, що я іспанець і за те, що я Сальвадор Далі. Розумієте? Тобто він сприймав, що він іспанець як обраність, що це якась особлива така даність, от ні в кого цього нема, от він іспанець, да? От саме цим він видатний. І тому, коли ми пишаємось своїм походженням, ми якби заходимо в егрегор, в усе те сильне і в усе те болюче і трагічне, і від того відштовхуємося і рухаємось далі. Тому, українці, не опускаємо нос, не провалюємося в позицію жертви, в несправедливість. Ми маємо тих правителів, яких ми заслужили, яких ми заслужили. Це Конфуцій сказав, це не я. І на завершення, до речі, скажу про Конфуція таку штуку. Колись він задав таке філософське питання, що найкраще діти можуть дати своїм батькам. І відповідь була, що це піклування. А він каже, так а ми піклуватись можемо про котів, про собак, ну ми ж все-таки якось відрізняємо, в чому відрізняється піклування. Ти дав води своїй мамі, ти дав води котенку, ти дав їжу своїй мамі, ти дав їжу своїй собаці. Чим відрізняється піклування про батьків і про домашніх тварин? Да? От в чому це піклування відрізняється? І в результаті він сказав, що для батьків найголовніше – це успіх їхніх дітей, це щастя їхніх дітей. Тому чим щасливіші ви, тим більше ви виконуєте свою місію для своїх батьків, навіть якщо вони проти, навіть якщо вони вам розказують «спасибо, не надо», І оцей класичний набор українських маніпуляцій сімейних, опять-таки читаємо Кайдашеву сім'ю, з тих пір небагато що змінилось, якби, але ми повинні і зобов'язані бути щасливі задля тих людей, які вклали в нас зерно добра, любові. От знаєте, я вам скажу, я достатньо жертвенна людина, насправді у мене позиція жертви развита на достатньо високому уровні. Но коли мене обіжають, я завжди думаю, що це ж не просто мене ображають, це ображають мого батька, це ображають моїх вчителів, які мене вчили, це ображають мою вчительку, яка вчила мене грати на бандурі в часи, коли це було стидно, не модно і тому подібне. Це ображають друзів, які мене підтримали в якийсь важкий момент. І от не заради себе, а заради цих людей я маю, можу і буду захищати себе і ті цінності, які у мене є. Все, я вас цілую, я вважаю, що цей марафон має бути тільки початком грандіозних змін нас, виходу на дорослу психологічно тверезу позицію, коли ми здатні рішати проблеми, а не грати в обіженку, бігти плакати і жалуватися на життя.
Так, пані Наталю, ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас всіх зібрали. Дякуємо вам за цю ініціативу і дякуємо за те, що зібрали нас по-справжньому тут. Тут дуже багато любові. Ми даруємо від вас ще один Recovery Camp. Ми обрали серед найактивніших учасників.
Да, боже, у нас така класна, я така рада, я переб'ю, я скажу, що я така рада, ми даруємо Recovery Camp для мами, це дружина військовослужбовця, вона одна із самих таких була у нас активних, в неї троє діток, двоє близнючків і дочка 12 років, якщо я не помиляюсь, да, зараз Надя розкаже детальніше, але я вас вітаю, я захоплююсь такими людьми, і я хочу окремо подякувати, ми ні разу не сказали, Андрію Зібрану, який, власне, мій партнер по проєкту UCARE, і який, власне, і організовує ці recovery кемпи для того, щоб дружини військовослужбовців в цьому проєкті змогли отримати, знаєте, те, що вони всі заслуговують, моральну підтримку в хорошому місці.
Так. Наталю, дякуємо дуже вам, що були з нами, і дякуємо вам за включення. Так. Друзі, ми даруємо зараз Recovery Camp Ренату. Ми просто серед коментаторів побачили, що найактивнішим був Ренат, дуже цікаве ім'я запам'яталося. І ми вирішили зв'язатися з Ренатом, і це виявилася Ірина, дружина військовослужбовця, в якої є дійсно троє дітей, яка вчиться на медикиню. Ірино, дуже дякуємо вам за активність, дякуємо, що писали, дякуємо за вашу сміливість. З вами зв'яжеться наша технічна команда, розповість вам про recovery табори і як до них доєднатися. Ми дуже радіємо, дуже дякуємо, якщо ви бачите повідомлення Ренат, це та Ірина, які ми даруємо recovery табори. І зараз